Доброго дня! Сьогодні Одещина, самий південний регіон, де вирощуються кавуни, і ми знаходимося на виробничих площах, де вирощується ранній сегмент кавуна під назвою Роман. Подивіться, досить гарно сформований листовий апарат, закриті плоди. І подивіться на плоди, яка однорідність, в принципі, стандартність. От, гарний стандартний окрас, да, тобто ми бачимо така рубашка, і ми бачимо, які плоди. Внутрішню структуру покажу трошки пізніше. Це стандартне вирощування під укриттям. От, погана, як я вже сказав, ботва і гарний врожай на сьогоднішній день. І збирають цей гібрид буквально до кінця дня, і вже його не буде на полі. Так що залишайтеся з нами і чекайте нових відео.